Енергоефективні будинки, незалежні від централізованих мереж і дорогого палива, скоро будуть виробляти серійно, за типовими проектами. Згодом це змінить вигляд заміського житла, яке цілком буде складатися з будівель нового покоління. Якщо раніше йшлося про поодинокі розробки та створення енергозбуткових будинків в єдиному екземплярі, то з появою проекту solcer house можна вже говорити про їх серійне будівництво. Ця міні-фабрика з виробництва електроенергії також буде підключена до центральної електричної мережі, ось тільки відмінністю її від звичайних будинків стане те, що вона буде не отримувати, а передавати надлишок виробленої енергії іншим абонентам. Можливості нових будинків. До середини липня 2015 року група експертів з університету Кардіффа Уельс під керівництвом Філа Джонса Філ Джонес виступила з презентацією solcer house, розумного будинку нового покоління. Головною відмінністю цієї будівлі від аналогічних проєктів стала повна завершеність і готовність до негайного серійного виробництва. Дослідний зразок встановлений в містечку Стормі Даун в одному з графств Уельсу. Творці запевняють, що будинок був збудований за 16 тижнів з використанням матеріалів і обладнання з місцевих торгових мереж. При створенні недорогого і якісного енергозбуткового будинку був застосований комплексний підхід, який включав в себе використання джерел відновлюваної енергії, накопичення теплової та електроенергії, а також знижене енергоспоживання. При необхідності будинок бере у центральній мережі трохи електрики, але потім повністю повертає її, і навіть з надлишком. При будівництві будинку були використані можливості місцевих постачальників. Таким чином, розробники хотіли оцінити і продемонструвати всім бажаючим рівень розвитку валлійських технологій, в першу чергу енергозберігаючих. Це зроблено і для того, щоб місцеві виробники могли самостійно зводити такі будинки і виставляти їх на продаж. Енергозбутковість зі змінним успіхом. Клімат в Уельському Кардіффі досить суворий. З листопада по лютий автономній будівлі важко забезпечувати себе повністю, і тоді доводиться залазити в борги, тобто використовувати енергію з централізованого джерела, однак згодом будівля з лишком компенсує енерговитрати і починає постачати мережу надлишками енергії. Отже, в середньому виходить, що на кожен 1 квт-год енергії, взятої з мережі, розумний будинок повертає 1,75 квт. При цьому компенсація за взяту в листопаді, грудні, січні і лютому енергію повністю виплачується в кінці лютого і березні, як виробляється і накопичується енергія в solcer house. Найбільш ресурсовитратними в будь-якому будинку є системи вентиляції та опалення.
гарячого водопостачання та електропостачання. Першим кроком до економії стала заміна традиційних приладів енергозберігаючими, установка світлодіодних ламп і теплових насосів. Тому для їх обслуговування вистачає енергії, одержуваної від сонячних панелей з подальшим її накопиченням в акумуляторних батареях. Енергоефективні технології використовуються і в конструкції будівлі. На південному схилі даху встановлені сонячні фотоелектричні панелі, що видають пікову потужність 4,3 кВт, причому вони вбудовані в каркас спочатку. Їх не потрібно купувати і монтувати окремо. У північній частині. На горищі встановлена акумуляторна батарея, здатна зберігати до 6-9 кВт енергії. Додатково на південній стороні розташований повітряний сонячний колектор, який з настанням морозів підігріває холодне повітря, що надходить в систему вентиляції і рекуперації. Після нагрівання повітря потрапляє в приміщення, видаляється з приміщення тепле повітря, повертається в рекуператор і тепловий насос і нагріває резервуар з водою. Насос же перерозподіляє тепле повітря по кімнатах і харчується за рахунок вироблюваної сонячними батареями енергії. Перспективи житла нового покоління. Мешканці будинків solcer house зможуть користуватися будь-якою побутовою технікою без обмежень, а для освітлення у всьому будинку будуть використовуватися виключно світлодіоди. Планування будинку стандартна. На першому поверсі розташовуються кухня, їдальня і ванна кімната, другий поверх зайнятий спальнями двомісною і двома одномісними. Для додаткового утеплення використані сіп-панелі, ізоляційна штукатурка, дерев'яні вікна з подвійним склінням і двері в алюмінієво-дерев'яній рамі. Вартість 1 км енергоефективного житла не перевищить ціну квадратного метра стандартного житлового будинку. Розробники сподіваються, що робочий прототип зіграє позитивну роль і дозволить місцевим компаніям налагодити серійне виробництво аналогічних будівель, адже solcer house вже довів свою ефективність навіть в не найсприятливіших умовах Уельсу. Залишається дочекатися, поки і розробники з просторів СН зможуть створити подібний енергозбутковий будинок. На жаль, існуюча інфраструктура і нормативна база поки не розраховані на будівлі, які можуть віддавати енергію, але думається, це менша з перешкод, які стоять на шляху спорудження енергоефективного житла.